Всім привіт! Сьогодні говоримо про перфекто або перфекціонізм. Я, Олена Цісар, практикуючий психолог, психосистемолог, пропоную тобі подивитися на ідеальне і неідеальне як те, що походить від самого світу. Тож, що таке перфекто? Це італійське прекрасне слово, яке говорить про те, що все ідеально. Але якщо твоє ідеально перетворюється на перфекціонізм, коли ти не можеш навіть розпочати якусь справу, тому що вже замикаєшся на темі, що буде не ідеально, то це, звичайно, вже патологічна критика, перфекціонізм, який не дає тобі розвиватися. Тож тут є два варіанти. Перший варіант – це потрібно сприймати себе так, як є, і з помилками, і без них. А другий варіант – це те, що ти можеш використати тайм-менеджмент для того, щоб бути більш корисним самому собі, світу і тим, хто навколо тебе, і ефективним. Тож, що таке тайм-менеджмент? Це щоденник, в якому щодня ти записуєш свої плани на день, а ввечері перевіряєш, ставлячи плюсики чи якісь відмітки, що зроблено, що ні. І тут без обмежень, тут все потрібно робити, навчаючись легко, гармонійно і сприймати те, що не все залежало, можливо, від тебе, а якщо ти підійшов гнучко до планів, це теж дуже добре. Це вже говорить про те, що твої ідеали в порядку. І тож берися за діло, я тобі бажаю успіхів, проаналізуй своє перфекто або перфекціонізм і в майбутнє без невротичних станів, тому що це допомагає бути в гармонії і рівновазі.